З лютого у Хмельницькому відбудуться зміни, що стосуються громадського транспорту. Комунальні, приватні та приміські засоби перевезення будуть оснащені новими валідаторами. Їх особливість в тому, що оплата за проїзд буде здійснюватися з будь-якої банківської карти. Послуги надаватиме підприємство, що розташоване у Луцьку.
Станом на сьогоднішній день підписаний договір з новим оператором, це товариство з обмеженою відповідальністю City Card System, місто Луцьк. Це вони в нас визнані переможцями у зв'язку з результатами проведення конкурсу. Конкурс ми проводили у зв'язку з закінченням строку дії договору попереднього, це з компанією, з товариством з обмеженою відповідальністю фінансова компанія «Герц», тобто яка встановлювала валідатори, які зараз є в тролейбусах.
Кількість валідаторів, які потрібно встановити, залежатиме від розміру громадського транспорту.
Якщо це великогабаритні транспортні засоби, тобто в тролейбусах і буде встановлюватись три валідатора, автобуси великогабаритні в зв'язку з тим, що в них двоє дверей, буде встановлюватись два валідатори, і на середньому класі теж, в залежності, якщо в них двоє дверей для входу пасажирів, два валідатора, одні двері, то один валідатор.
Окрім вибору щодо зручного способу оплати, для пасажирів з'являться нові можливості.
Пасажир отримує мобільний додаток з особистим кабінетом, тобто стоячи лише, маючи в руках лише пристрій, такий як мобільний телефон, є можливість оплатити проїзд, поповнити транспортну карту, поповнити віртуальну карту, подивитися використання поїздок, подивитися історію поповнень, переглянути рух транспорту, переглянути зупинки міста, по вибраній зупинці вибрати ж цей рух транспортних засобів. Більше того, ми так само даємо позначки тролейбусної, автобусної, даємо позначки щодо доступності транспорту для перевезень людей з особливостями.
Також у додатку є можливість для батьків. Вони матимуть доступ до карток своїх дітей і у будь-який час зможуть їх поповнити. Окрім цього, представники підприємства готують приміщення, де будуть надавати допомогу усім, хто цього потребуватиме. Щодо наявних транспортних карток, їх підлаштують під додаток, відтак створювати нові не потрібно. У транспортах додатково встановлять камери відеоспостереження. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
В законопроект про мобілізацію внесли зміни, які вирівнюють права жінок та чоловіків щодо військового обліку та служби. Чи варто прирівнювати жінок до чоловіків під час війни?
Ну, якщо жінки хочуть йти, то хай йдуть.
Ну, звичайно, ні. Я особисто проти. Абсолютно. Мені здається, що достатньо на сьогоднішній день чоловіків, ще не задіяних, яких можна спокійно задіяти там на фронті, в тому числі й мене.
Чому?
От, для чого тут рухати жінок? Якщо ми мова йде, наприклад, там про медиків, по яких є недостача, і, наприклад, ми розуміємо, що більше спеціалістів-медиків саме жінок, то тоді дійсно можливо там і то якось на добровільній, на добровільних засадах це проводити. А так я абсолютно проти.
Ну, що дівчина хоче по, по, по бажанню. Якщо вона готова, то я думаю, що Можна.
Я не думаю, що це правильно.
Чому?
Ну, тому що жінки мають свої обов'язки, це однозначно.
На війні і дівчата, і хлопці, всі, так що всі однакові. Я проти взагалі цього. Це. Нехай йдуть ті, що там, де, в тренажерних залах.
Законопроект про мобілізацію внесли зміни, які вирівнюють права жінок та чоловіків щодо військового обліку та служби. Чи варто прирівнювати жінок до чоловіків під час війни?
Звісно, не, не треба прирівнювати, тому що ну, жінка мати біля дітей повинна бути, не тільки воювати, а ну, чоловіки повинні захищати дітей, країну.
Кам'янець-Подільська територіальна громада знову зазнала втрати. одинадцятого грудня небесне військо поповнив герой Вадим Станіславський. Доля чоловіка була нелегкою, адже в дитячому віці хлопець втратив матір. Виховувала Вадима бабуся. Згадують його як доброго, відповідального та врівноваженого чоловіка.
Він навчався з моїм братом. Часто бував у нас вдома, спокійний завжди, врівноважений. Така дитина добра була. Ну, там не було ніякого із'яну, щоб щось знайти в ньому, там не було нічого.
Добрішої людини я просто не знав. Тому що якщо десь щось в когось негода, він завжди міг прийти, втішити добрим словом і е, просто поспівчувати, якщо потрібна якась допомога, він так само міг підійти і сказати, чи щось потрібно, чи міг хлопців організувати на якусь допомогу.
До мобілізації Вадим працював на місцевому підприємстві. На війну пішов у квітні поточного року, де був водієм мотопіхотного взводу. Виконував бойові завдання поблизу населеного пункту Кам'янське Запорізької області. четвертого грудня зв'язок з Вадимом обірвався. Згодом надійшла звістка, що серед живих його вже немає. Поховали героя на меморіальній алеї слави. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Сухість шкіри, подразнення або обмороження. З початком зими це поширені проблеми як дорослих, так і дітей. В холодну пору року найбільше страждає шкіра рук та обличчя. Основна причина – мороз та вітер. Особливо уразливими до холоду є діти, адже шкіра немовлят більш чутлива та ніжна.
Обмороження виникає, коли у дитини переохолоджуються дистальні, найвіддаленіші ділянки тіла. Найчастіше це щоки, ніс та пальчики рук та ніг. Пальчики чому? Бо вони, хоч і сховані в рукавички, сховані в носочки, але вони містять дуже маленьку жирову прошарок маленький, і тому вони швидше зменшується в них температура і обмороження виникає саме цих ділянок найшвидше.
Причинами подразнень також може бути зневоднення, нестача вітамінів і сухе повітря в приміщеннях, що обігріваються і рідко провітрюються. А от обмороження може виникати від тривалого перебування на холоді, від хвороби чи тісного одягу.
Якщо це обмороження, обмороження першого ступеню, а необхідно, воно буде проявлятися як блідість чи посиніння. Дитинку треба завести в тепле приміщення, напоїти теплим чаєм, ні в коєму разі не розтирати нічим ці ділянки. Можна помістити дитину в теплу ванну, тридцять сім десь температура, не в гарячу, а саме в теплу. І вкрити дитинку чимось теплим, напоїти теплим чаєм. Не потрібно розтирати ці ділянки ні в якому разі, ні алкоголем, ні уксусом, нічим. І не потрібно давати дитині ні в якому разі алкоголь всередину, бо таке, на жаль, бувало.
Якщо виникло обмороження другого ступеня, на уражених ділянках можуть виникнути пухирі. Їх ні в якому разі не пробивати, стверджують фахівці. Найкращим методом уникнути проблем – завчасно підготуватися до виходу на вулицю.
Перед виходом на вулицю це лише колд-креми, які наносяться на обличчя і на відкриті ділянки тіла. Це щічки, ніс, лоб, а також можливі гігієнічні помади для губ і на ділянку кистей наносяться ці креми. Вони не врятують від обмороження, якщо дитина справді перемерзне, але вони врятують від того, що шкіра буде піддаватись холоду, вітру, снігу і буде зневоднена, почне лущитись.
Крем потрібно наносити за тридцять хвилин до виходу на вулицю та змивати водою після повернення додому. Також слід одягнути теплий одяг та не забути рукавиці. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Невід'ємний атрибут дитячих свят у школі чи садочку – це маскарадний костюм. Його можна купити, пошити або взяти на прокат. Останній варіант батьки обирають найчастіше, бо це дешевше, економить час та завжди можна обрати щось нове.
В нашому салоні є дуже багато костюмів від зайчиків і до ось принцес різних. Е, нас можна знімати посуточно. Ми потім їх всіх пропарюємо, щоб мами не переживали.
У цій колекції знайдуться костюми на Новий рік, Хеллоуін чи свято осені. Найгарячіша пора оренди одягу – зима, зізнаються дівчата. Тому заздалегідь шиють костюми, які відповідають сучасним тенденціям. Раніше це були костюми тваринок та сніговиків, нині – принцеси і пірати.
Зараз найпопулярніші це ось ці принцеси різні. Е, але в наших садочках зараз є різні забаганки, так що всі костюми йдуть в прокат.
Костюм в оренду – це просто. Головне – обрати його заздалегідь. Не забути перевірити наявність усіх атрибутів і цілісність тканини, щоб не витратити додаткових коштів при поверненні. Хоча й зіпсувати наряд за короткий термін прокату вкрай важко.
Всім подобається посуточний прокат, тому що ніхто ні за що не переживає. І е, от е, в нас приходять о вісімнадцятій, беруть костюм і на наступний день о вісімнадцятій приносять.
Навіть під час війни варто створювати святковий настрій найменшим українцям. Завдяки костюмованому новорічному святу це просто, адже гра в колі однолітків додасть фарб та магії, і тоді дитина зможе відчути себе справжнім казковим героєм. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У спортивному комплексі відділу соціальних об'єктів Хмельницької АЕС розпочався благодійний захід для підтримки Збройних сил України. Голова Ради молоді затверджує, що за дві тисячі двадцять третій рік такого виду спорту, як футбол, у Нетішині не вистачало. За побажаннями працівників було вирішено організувати турнір «Футзал Вінтеркап. Мирний атом».
У нас ідея, задумка дуже проста. У нас буде кубок, який буде передаватися з кожного року з руки в руку. Тобто переможці будуть нагороджуватись тим самим кубом. Ціль турніру – збір коштів, допомога Збройним силам України.
У благодійному турнірі участь бере вісім команд з Нетішина та регіону розташування атомної станції. Емоції від гри зашкалюють, адже було багато небезпечних моментів. Підтримати команди зібрались і місцеві мешканці. Окрім того, що люди насолоджувались грою, вони активно донатили, аби допомогти тим, хто зараз нас захищає.
Ми під егідою благодійності для допомоги Збройним силам, а також підтримати енергетиків, які боронять на енергетичному фронті нашу державу. Це черговий наш благодійний захід. Ми не втомлюємося допомагати Збройним силам, допомагати військовим, допомагати територіальній обороні, всім, хто цього потребує.
Я сподіваюся, що абсолютно всі заходи, які на Хмельницькій АЕС проходять, вони неминуче ведуть нас до визначного дня великої перемоги.
Турнір організований за підтримки адміністрації та профспілки ХАЕС. Триватиме він до двадцять третього грудня, де найкращі команди боротимуться за звання переможця та володарів кубку. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».